Так, так, так. Ви що, рібку тянете?
Командир.
Жучку за жучку.
Так. Так.
Так. Що не те, що я прийшла?
Чого ти прийшла?
Я прийшла подивитися, що я з хати можу сюди привезти на зберігання.
Що та скільки поличок є?
Так, тут в мене будуть огірки. Забирай рушники. Тут будуть помідори, тут буде аджика, там будуть яблука, грушки, одіяло, мої запасні подушки.
Так. Так.
А ми переїдемо собі сюди, нам того хватить.
Тут мої пуховики, тут моє взуття, тут моя там всяка дрібідень. Мені мало місця, а бульба, цибуля, морква, капуста куди?
Мало. Ма, ні.
А що тут таке?
А мені, чуєш що?
Що з Франції приїхали?
Чуєш, ти знаєш що? Я думаю, що скорше всього з Сергія Аркадія твого пересадили.
Мати рідна. Боже, то можна розпакувати?
Так.
То дивіться, а тебе тільки такому. Бог ти. Людоньки, ви подивіться, які в неї комплекти.
О, таке.
Що під королеву косиш чи що, подивіться.
Так.
Але гарно. Ну, до Миколая.
Я так готуюся
Ну.
Ні, дуже гарно.
так конкретно.
Дуже гарно.
Правда?
Ну добре, але то забирайте туди, тут мені все звільніть. О, королеви. Галі ще кому не вистачило тапочок. Ну, Галя, правда, не по кольорах, в мене самі трендові кольора. Ну, але хто дуже хоче, то в неї ще є голубі.
Ні, але ти наголоси, що те з підошвою, а в мене без.
Тебе що, ходять босі по підлозі?
Ну, в мене паркетні.
Та в мене теж всі паркетні.
В тебе є знизу така.
Ні, то паркетні все.
Та?
Ти там розумієшся. Ну, я вам одразу покажу, що вона тут. Що вона тут робить. Ну, то що? А то що таке?
Рушники з бамбуком. Льон бамбук.
Бамбукові рушники.
Не бамбука, льон.
Ти знаєш, що таке бамбук? Вона знає, що таке бамбук, люди, ну буду тримати.
Льон, льон. Льон.
Та дай я подивлюсь. Вона знає, що таке бамбук. Я бачу льон, а вона мені трендить бамбук. Так вона і вам вішає на вуха. Бамбук, людям приїжджає льон. Але, о, то файно. Дивіться, які рушничочки. Ну, то трохи біля мене смаку набралася, бо хоч.
То, напевно, ляні, ні?
Та ясно, що ляні, які то бамбукові.
Льон.
Що вона чеше, бамбукові. Ти знаєш, таке бамбук ти? А там що, боже, то в неї такі во коробки приїхали, а мій весь товар в неї все в машині заставили.
В житті не.
У мене і куртки приїхали, і флісові костюми.
Та?
Ті, що Віталік взяв, бо твої королеви пишуть, хочуть як Віталіка костюм, але у нас ні одного не було, я знаю.
Вже привезли?
Та, сьогодні.
О, то я приїду до тебе, покажу і своїм курткам.
А що ти хатні подаруєш?
Я не знаю. Я, а такі.
Та вже подумай.
Та я такі.
О, ялинка в неї. А то моя ялинка.
Ні, це моя ялинка.
А то твоя ялинка? А моя де?
Це в кладовці.
А що тут мого?
Оце розкладай.
А що тут мого нічого нема?
Це потім. Ні, прикинь, нічого нема.
Ну то непорядок, непорядок якому.
Поки що.
Сергій тільки мені заявив, що нема де що ставити.
Кладу.
Я кажу, не проблема, я зараз поїду до Галі, подивлюсь, чи є в неї що доставити.
Є.
Ну, а тут я ж речі не можу ставити.
Не можу.
Консервацію тобі сюди дати небезпечно. Бо прямо тут будете висіти, святкувати, все мені з'їсте.
Чому? Що ти того, Віталік, успокойся.
То я тобі не дам. Що я можу тобі сюди дати?
Що ти можеш мені дати?
Та я не знаю, два консервації.
Та скажи, хіба концерт?
Ну а де та цибуля, морква, капуста ж пригрузилась?
Та ми ще не купили.
Самий кращий буряк у рукавичці. Віталік ж так напрактикувався з відкриванням, що мої там два тюка можна потім відкрити вдома. Ну то файно тут, тут можна і забаву робити. Давайте я вам покої її покажу.
Тепло, правда?
Ви не думайте, то просто вона тут і працює, і живе.
<laughs> То все картинка ніби, ні?
Так, тут у них кухонька. Ну, видно, що чим бавляться. Чай, кава, чайник.
Капучино.
Вазонки тут не живуть, вони не виживають. Ну, Галя. Ну, Галя більше, Галя мала над ліжком пробити ту картину, вона на склад принесла. Файна дівка. Ну, а то в них фотозона. То фотозона така багата. Ну, зразу, ну, може, комусь поспати треба, от, будь ласка. Всякі новорічні прибамбаси в неї. Ну, склад такий нічого. Тут колеса стоять, дивно, чому мої не тут.
Дивно, ні?
Ванна, не ванна, душова кабіна, тут світломузика.
Та є душова кабіна.
Душова кабіна, умивальник. Ну, то на худе діло, є де перекимарити.
Треба все складати.
Віталік, так що ти ключі завжди тримай, бо всяке може бути.
Та я так і роблю.
Ну, там
То якщо
Слухай.
надувне є де поспати.
що.
Але я тобі вже говорила і говорила вдома. Аркадій має ключі від складу.
Так? Ну, то ви завтра приїдете, я думаю, ми тут перестановочку зробимо.
Ну.
Тут завтра буде не в текстилі полки, а тут буде в консерваціях. А чого я маю мучитися?
А я тобі що, я тобі говорила давно?
Ой, Боже, а тут яке ладно.
Дай. Та то то саме, що то.
От яке на складі було рік тому, тут з трояндочки.
Але рік. Ну.
І такі во якісь. То що, дитячі, що?
Ні, це баня і вмич.
Оце во?
Так.
Тепер якийсь, колись такий був рушник, як взяв в руки, відчував, що рушник. Тепер то таке все таке легесеньке, все таке файне, але гарне чого.
А тепер нема такого рушника. Я такі рушники не можу ніде знайти.
Знаєш, мені подобається до тебе приходити.
Подобається.
Так, знаєш чого?
Чого?
Що ти не питаєшся чого?
Чого?
Бо коли ти приходиш до мене, я тобі завжди роботу знаходжу.
Так.
А коли я приходжу до Галі, вона мене ні до чого не заставляє.
А я? Ні.
Вона думає, на що мені того?
Нащо мені то? Вона зараз почне свої правила тут встановлювати.
То я вже бачу, що тут давно. Ви площу раціонально не використовуєте. Я вам знайду ще одного орендаря наполовину з вами.
Треба, так?
Так? То ще посередині можна поставити стелажі. Що це тут таке?
Ще можна.
Ну, а ні.
Я от не сумнівалася в твоїй.
Ну.
Ти колеса поміняти коли будеш?
Та я не маю навіть часу машину помити. Я вже думаю, кому би то.
А тобі зразу помиють і поміняють.
Та я так і хочу, щоб мені помили, поміняли.
Диви знизу ще.
О, дивіться, новорічні.
Та все вже є.
Бляха, то такі гарні штуки. Я, до речі, вчора повикидала наші старі рушники.
Слава Богу, візьми собі.
То ти не думай, то не натяк в мене є.
Ні, хочу.
Я прибережлива жінка, в мене добра, і постілі напридано є.
Ти кого вже виселяєш?
Ми ж знаєте, я просто скажу так, коли Галі мало бути весілля, ну, забава, ми з Сергієм придумали, що ми будемо їй дарити. Як колись, знаєте, килим на плече, ковдру, подушку, постіль, рушники. Вона каже, в мене рушники є, я кажу, то в тебе є, але ми тобі не дарували, а то придане. Шкода, що немає чорно-білого телевізора, так, щоб принести. Ми б приходили на весілля, то ми б вам заклали весь танцпол подарками, такими солідними. Ну, то тобі конвертики би несли.
Сервізи.
А ми б і бульбу тобі принесли, і капусту. Ну, ще би свиню пригнали таку живу.
Зразу все, ні?
Ви б мали що весілля ціле робити. Ну, люди, ви черпайте ідею, у мене то є дурні в голові. Йдете на весілля, знаєте, конверт можна теж поставити, але такого, беріть килим на плече, ковдру, подушку, каструлі, сервіз.
Дофіга, ні?
Ви пам'ятаєте, як колись на весілля ходили? То дарували ті такі модні сервізи, як вони називалися? Мадонна чи як? Ті сервізи модні дарували, рушники, боже, то
Мадонна була.
Різні.
везли хто зна звідки, коври, подушки. А тепер що тим засранцям треба?
А мені на весілля. Бабло.
Бабло, бабло. Я знаєш, я коли була у нас на Плеяді, там таких є по 100 євро, по 100 доларів, пачками продають. Я тобі не куплю, я вас закидаю.
Зразу мільйонером.
Потім не кажи, що то не таке, ти не уточняла.
Зразу мільйонерами будеш, так? Хочете, не хочете.
Бачите, вони так працюють, поки я тут стою. От тільки я піду, в них почнеться кава, чай. То я тому чекаю, бо мені хто буде розгружати? <laughs> Я то все проконтролюю. Бо мені Сергій скаже, де то взяла, хай тобі ті не носять.
Легко. Скажи йому, що.
Але то здається, що типу так багато, а то буквально стріпалось пару людей і немає нічого.
Та то так само отіво, ти рахуй, тіво я забрала по свій.
Дуже файні, дуже файні.
Все, що було.
Ну давайте, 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 щоб я вже.
Я перепрошую.